Вітаю вас, маленькі українці! першого жовтня ми святкуємо День українського козацтва. Козак означає вільна людина. Козаки були дуже відважними і не боялися смерті. Наганяли сильний страх на ворогів. Козаки дуже швидко плавали по Дніпру, по Чорному морі на своїх чайках. Це човен, видовбаний з дерева. А як одягались козаки? Допоможіть визначити. Чи носили козаки такі шапки? Так, козаки носили такі шапки. А чи носили в давнину козаки джинси? Ні, ніколи не носили. А чи ходили козаки в таких шароварах? Так, козаки ходили в таких шароварах. А чи були в козаків такі трубки? Так, у козаків були такі трубки. А чи носили козаки кепки? Ні, козаки кепки не носять. А чи були в козаків такі пояси? Так, у козаків такі пояси. Чи ходили козаки у футболках? Ні, козаки не ходили в футболках. А чи носили козаки чоботи? Так, козаки носили такі чоботи. А чи були у козаків машини? Ні, машин у козаків не було. А чи їздили козаки на конях? Так, козаки їздили на конях. Чи були у козаків шаблі? Так, у козаків були шаблі. А чи була у козаків булава? Так, у козаків була булава. А чи ходили козаки у вишитих сорочках? Так, козаки ходили у вишиванках. Молодці, дітки! Допомогли. До нової зустрічі! Все буде Україна!